Всім привіт! У цьому відео я хочу запитати поради, про це трошки згодом. Ну а зараз я покажу свою пасіку. Як бачите, ось уже тут один вулик, тут один, уже поруч нема відводка. Вчора я скоротив свою пасіку, приєднав до основних сімей відводки рої, що стояли поруч. Тут я ще один маленький відводок, поки у трьох корпусах. Ну, взиму я буду збирати у двох корпусах. І наразі в мене п'ять сімей. Об'єднував через газету. Так, найкраще вони об'єднуються. Хоча це не обов'язково, я раніше і без газети об'єднував, просто ставив корпуси з бджолами, що поруч, на корпус іншої сім'ї. Перед медозбором вони чудово об'єднуються без бійок, і також восени вони гарно об'єднуються. Тим більше, якщо це сім'я і поруч відводок від цієї ж сім'ї, то запах у них один, і тому все нормально. Весною колись у мене була одна безматкова сім'я, то я намучився приєднувати. Там я використовував, збризкував та настоянка м'яти, м'яти перечної чи, чи якось, ну, щоб один запах придати, і все рівно бджоли дуже сильно бились, багато було загиблих. Так, ну і тут сім'я. І вчора я все об'єднував сім'ї і заодно вирішив поставити смужки від кліща. Можна було раніше, коли я рамки на сушку ставив. Ну, я думаю, що і зараз не запізно. Зараз я покажу, яким препаратом. Ось, ось цей препарат «Гліоксія». Це ось підприємство, підприємство «Скіф». Ефективний акарицидний препарат контактної дії написано. Тут інструкції такої докладної нема, на який термін їх ставити. Тільки написано дозування: дві акарицидні смужки препарату «Гліоксії» на одну бджолосім'ю з десяти стільникових рамок. Ну, це, мабуть, на рамку Дадана, на звичайну сильну сім'ю.
У мене багатокорпусні вулики, рута, і я відводки з основними сім'ями, тобто сім'ї зараз дуже сильні, то я по три. Я клав по дві смужки на перший корпус і ще одну на другий, на верхній. Ну, а тут на другий і на третій у цьому випадку. Тобто на, по три смужки на бджолосім'ю. Ну і в чому я прошу поради. Я вперше використовую цей препарат. Я торік придбав дві упаковки таких смужок від кліща. Тут не тільки від кліща, а ще акарапідозу, браулезу. Не тільки від вароатозу. Тобто такий комплексний препарат. Торік я не використав, а цього року я біпіну не купив ще. Я от не знаю, чи ну, все ж таки біпіном оброблювати, чи цього препарату буде достатньо. Ну, коли я розчином біпіну обробляв, то, наприклад, я з тієї сім'ї <laughs> починаю обробляти, як закінчую на останній сім'ї обробку, я сюди підходжу, і тут уже на прилітці вже кліщі пригають. Учора я ввечері поставив, вже пройшло там, можливо, година чи більше навіть я приходив, дивився. Ну, там один-два кліщів. Закліщеність я вважаю, що немала. Я коли оглядував влітку бджолосім'ї, то кліщів я помічав. Ну, а так, сьогодні зранку в мене не вийшло прийти. Зазвичай я ще зранку приходжу і тут, коли ще волога, так росою прилітка, вкрита, їх тут так багато. Я так дивлюсь, яка ефективність препарату. Ну, наразі ось кліщ один. Ну, мабуть, вони там на дні ще є, а може вже бджоли просто їх поскидали. Ефективності я не можу сказати, яка ефективність. Ну, тут один кліщ, там в інших сімей, там один-два кліщі. Ну, зараз це вже дванадцята година дня. Ось тут бджоли погризли цю ж газету, що я об'єднував. Тут я бачу, кліщі є у цьому. Воно кліщ. Ну, тобто, воно кліщ є. Так, щоб багато їх тут десь було, я не бачу. Я от не знаю, скільки ці пластинки тримати. Я знайшов в інтернеті інформацію, що від трьох до двадцяти діб треба щоб пластинки перебували у вулику. Ну, хай будуть до зборки гнізда. Тобто дайте пораду, будь ласка, хто знає, хто користувався, ну, чи іншими пластинками, ну а краще саме ефективність саме цього препарату. Чи потрібно мені ще якимось біпіном там, чи тактиком, ну, якимось іншим препаратом обробляти, чи досить цього. Це на основі щавелевої кислоти цей препарат, також тут у складі гліцерин і вазелінова олія. Я таким ніколи препаратом не користувався, тобто не знаю. Хочеться, щоб на зиму кліща поганяти, щоб взимку кліщ не турбував бджіл. Ну, тобто отак. Поки такі справи в мене на пасіці. Наступна робота — це буде збірка гнізд на зимівлю. Трошки згодом. Зазвичай я це роблю під кінець вересня. Сподіваюсь, що буде бабине літо. Покуда така погода прохолодна настала, це кілька днів тільки як потепліло. Бджілки ось літають. Що ще хочу сказати про цей препарат? Він, ну, такий запах відчутний. Коли я відкрив, то зразу такий запах, ну, у ніс так <laughs> ударяє. Навіть коли у вулики поставив, то так просто поруч стою з вуликом і відчувається, як із льотків цей виходить запах. То я думаю, що препарат повинен би подіяти, якщо там ефективна ця діюча речовина. Ще я тут залишилось у мене кілька смужок, чотири, мабуть, чи скільки. Раз, два, три, чотири. Так, п'ять смужок ще лишилось. Я показував вам, що бджоли у дуплі там живуть. Треба якось туди, ну, пластинок дві. Оце дупло, щоб і у тих бджіл кліща поганяти. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.